І от справді, чому поки що нічого не коментують офіційні особи Сполучених Штатів Америки, от після того, що Трамп сказав, що він мав розмову з Путіним, і що Путін йому сказав, що буде відповідь на цей удар в рамках операції «Павутина». Ну і не тільки про це говоримо з нашим гостем. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня, раді дуже вас бачити.
Вітаю, доброго дня вам.
Пане Андрію, от цікава пауза з боку Трампа. Складається враження, і Reuters пише, що у Штатах вважають, що Росія ще досі не відповіла Україні за її операцію «Павутина». У нас була масштабна атака в п'ятницю, у нас була масштабна атака, ну і не тільки в п'ятницю, і в суботу, ну по різних містах, і, і в неділю, і сьогодні. Чому Штати мовчать? Вони що, чекають, скільки цієї відповіді має бути з боку Росії на операцію «Павутина», щоб вони нарешті сказали, ну, Владимир, стоп, хоча б ось так от, Трамп.
Е, так, добре сфокусуватися на слова Трампа. Це, перш за все, є особа, яка зірка. Це не є професійний політик чи урядовець, це є телеведучий, і, і йому головне, який відповідь від громадськістю. Він зрозуміє, що вміститися у риторику зараз тепер між Росією і Україною, ну, головне, є тільки одна риторика з Україною, це підтримка нашого союзника, але в його очей президента Трампа, він знає, що він, він ніяк не вийде як переможець тут. І він тільки хоче ставитися як надзвичайний лідер і переможець. То, втім, це є головна причина, чому не тільки він мовчає зараз тепер у наслідках нашого надзвичайного атаку, контратаку, треба підкреслювати, але і так само, чому він мовчає, коли ми бачимо ті всі атаки проти цивільних українських. То і я би так само втім вкладав, що він шукає будь-які можливість, щоб змінити риторику. Одна, втім, є надзвичайна, цей надзвичайний розкол між Ілон Маском і його, і він через наступні кілька днів перемінив цілу національну риторику на імміграцію, на депортації, на вживання Нацгвардію у Каліфорнії.
Угу.
І це, що ми говорили два дні тому, чи то про Путіна, чи про Ілон Маску, все, все перемінилося у новинах тут в Америці.
То виглядає так, що Трампа зараз є свої проблеми і, відповідно, війна в Україні вже війшла на, відійшла на задній план. Тобто можна не очікувати його зараз, умовно кажучи, хоча б коментування стосовно того, що москалі роблять, б'ючи по території України.
Вона тема не змінилася сама. Він знайшов, <laughs> що, де мати ескалацію, щоб він знов став як мужній лідер.
Угу. Ага.
І е, я би казав, що я досить здивований був, що через цілого тижня Україна була в першому, другому місці у наших новинах.
Угу.
Е, навіть після терористичного атаку у Колораді, навіть після інших великі події Ілон Маск, Трамп, е, Україна ще залишилася, як і так само сьогодні вранці, е, тут в понеділку е, в Америці е, ще говорять про Україну. То це є ще тема, в яким е, Трамп буде мусив виробити якийсь відповідь, але ще до нинішнього дня, як ви сказали, ми не почули.
Угу. Знаєте, пригадуються слова, коли він казав, якби б я був президентом, то б цієї війни не сталося. У мене просто питання, він зараз є президентом, то чому ж стаються такі масовані обстріли України з боку Росії? Є відповідь у вас і є відповідь в очільників Білого дому, адже ж він президент Сполучених Штатів Америки.
Ну, так само можемо підкреслювати події в, між Афганістан, вибачайте, між Індією і Пакистану.
Угу.
Є різні міжнародні війни, обстріли, які відбуваються, коли Трамп є президент. І не менш, що атаки проти України підвищилися вже від часу інаугурації президента Трампа. Це є тези, які ми підкреслюємо до, до громадськості тут в Америці, як і так само Український конгресовий комітет організував активістів цього тижня, які будуть три дні серед тижня, вівторок, середу, четвер, переходити Конгрес і підкреслювати такі цифри. Чому нема додаткової допомоги від е, США, коли атаки підвищилися, і так само, е, коли президент Зеленський міг нам поінформувати, що двадцять тисяч ракет вони Америка придумала передати до іншої країни. Це так само є важлива тема для нас, громадян Америки, коли ми маємо зустрічі з нашими конгресменами. Нам треба офіційний відповідь від тих конгресменів, і нам треба додатковий натиск, щоб е, праця йшла вперед на різні законопроекти, не взаменш е, цієї за санкції проти Росії.
От, до речі, стосовно законопроекту про санкції від Ліндсі Грема. Е, допоки йшла, не було незрозуміло, як буде розвиватися далі трек переговорний між Україною та Росією, багато сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом казали, ну, вісімдесят два голоси збиралися, було сена, ну, сенатських голосів за те, щоб проголосувати і підтримати цей законопроект. І критики, публічної критики цього законопроекту, цього документу ми не чули. І от тепер, після того, що сказав Трамп, коли він поговорив, поговорив з Путіним, республіканець Ренд Пол, він розкритикував цей документ самого Ліндсі Грема, і він сказав, що насправді цей законопроект може бути, мати зворотній ефект проти зусиль Трампа щодо досягнення миру між Україною та Росією, тобто буде неефективним. Це як?
Ну, по-перше, це сенатор Ренд Пол, чоловік, котрий має славу просто в тім, що він голосує проти всього.
Угу.
Він, він противник. Але щодо законопроєкту, коли ви згадаєте, що законопроєкт існує в американському сенаті, який має понад вісімдесят підписантників, це не існує.
Угу.
Це просто ми не можемо отримати такий підписант, стільки підписантників на законопроєкт у підтримці дітей. Це є надзвичайно популярна ініціатива, але втім, що зараз Трамп очолює головство його партії, його партія контролює і Сенат, і Палати представників, він дозвіл не додає до лідерів тих палат, щоб починали навіть мати голосування. Втім, раніше ми чули, що Ліндсі Грем думав, що цього тижня буде якесь голосування. Лідер Сенату, сенатор Тун, який підтримує Україну, але він просто казав, зараз тепер не буде ніяке голосування, аж поки буде домовлення з президентом Трампом. І радники е, е, лідерство у Сенаті, е, ті, що підтримують Україну, а ті радники бачать, що зараз тепер нема ніякого виходу, щоб починати голосування. Бо втім, лідерство Сенату, як і лідерство Палаті представників, не хочуть йти проти президента Трампа.
Пане Андрію, мені просто цікаво, ми знаємо, що на цьому тижні в Росії заплановане розширене засідання Радбезу, його скликає Путін. І є кілька варіантів того, що можуть там обговорювати. Там, зокрема, про те, що можуть оголосити мобілізацію в Росії. Там йдеться про те, що може попросити Путін, вони можуть ухвалити рішення, звернутися до ка ен де ер про підтримку. І є така небезпека, що сто тисяч військових від Північної Кореї можуть опинитися на території Росії. Ну, ми читаємо це проти України. Тобто всі сценарії, які можуть бути на цьому Радбезі проголов... про, ну, проголосовуватися і розглядатися, це погані плани. Ну, найкращий варіант цього – це що нічого, просто зберуться, поговорять і нічого. От, умовно кажучи, якщо буде з того, що я от зараз озвучила, і про додаткову мобілізацію, і про підтримку надсилання е, військових з боку ка ен де ер, відреагує Трамп чи не відреагує? В нього є своя проблема, е, є сутички, він буде цим займатися з внутрішніми проблемами.
На жаль, мета президента Трампа не є реагувати раніше. Він цілий час трохи спізниться.
Угу.
Це чому, коли я говорю про раніше, я говорю про передання додаткової зброї перед тим, що сто тисяч солдатів би прийшли, не після цього. То і втім, на добро Україні ми знаємо, що досить зброї існує в світі. Просто втім, що країни-союзники не домовилися передати всю зброю, бо вони ще залишають трохи собі. Але зараз атаки не діють по цілої Америці, ані по, по цілої Європі. Ми повинні підтримати нашого союзника терміново, щоб навіть узгадання, що сто тисяч солдатів би, би прийшли додаткові, Росія повинні у тій Раді безпеки переговорити.
Угу.
Ну, але в тім часі так само Америка і, і Захід передав надзвичайну кількість зброї, що будь-які солдати, котрі би пішли, вони би були знищені. І це, це би фактично було правильний відповідь до будь-якої реакції Ради безпеки. І втім, я би хотів почути таких слів або на Великої Сімки наступному тижні, або за два тижні на натівський саміт.
Як ви думаєте, Дональд Трамп поїде на саміт Великої Сімки? Тому що в Україні дуже розраховують на те, що на полях цього саміту зустрінуться, знову ж таки, вже втретє зустрінуться Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Буде Трамп, що відомо, і відповідно, як ви прогнозуєте, відбудеться вже третя зустріч і третє спілкування між двома лідерами?
Е, Ще, ще зарано думати, чи, чи відбудеться чи ні цей зустріч з Зеленським, але можу стопроцентово підтвердити, якщо буде такий зустріч, це бу, це було на добро.
Угу.
Ми, те, ми бачимо, коли ті два особи мають приватні зустріч, чи в рамках наших союзників, але ліпше, що ми бачили у Ватикані, коли забираємо такого, як Джей Ді Венса, як його е, друзі, хлопці <laughs> у колі президента Трампа, але коли він відповідає як чоловік разом з союзником, вони можуть мати до, добру і відкриту розмову, і це на добро Україні.
Угу. Угу.
Я би хотів, щоб це відбулося, але ще до цього часу, на жаль, в міжнародній дипломатії це, це рік виглядає нам як наступний тиждень.
Угу. Але я вам скажу, що судячи по хронометражу спілкування між Трампом Зеленським і Трампом Путіним, то поки що це на користь спілкування Трамп і Путін. Виглядає так, що вони дуже такі хороші друзяки, їм є про що, знаєте, потеревенити. А з нами, з нашим лідером, з Володимиром Зеленським, спілкуються, ну, просто от конкретно так от по пунктах розійшлися дуже коротенько, дуже чіткенько і нема що, окрім іншого, поговорити. Тобто вам не здається, що в цьому спілкуванні, навіть попри те, що Зеленський зустрічається віч-навіч, все ж таки в Путіна поки що карт-бланш більший має перед Трампом?
Ну, це від часу, це, це не кожного разу так, що до Путіна більше, ніж Зеленський. Ми знали, що Минулому місяці була телефонна розмова з Путіном, але була і телефонна розмова з Зеленським перед тим, як і після так само.
Але все одно по хронометражу, по-моєму, довше з Путіним.
Та, <laughs> але, але головна різниця в тім є, ми, ми сто процентів впевнені, що Трамп є розлощений на президента Путіна, що Путін його образить, Путін не робить це, що він просить, а, а, і що він є розлощений проти Путіна. Але він ніколи...
Слухайте, я коли зла, то я з людиною не спілкуюся, як мінімум. Ну от.
Ну так, ну але, але, але головна різниця в тім, що він публічно говорить про розлощення проти України, але не проти Росії. І це є різниця е, головна, що, що будуть розмови із Зеленським, як і з Путіним, але е, Трамп ніколи не висловить, як його розлостить президент Путін. Мабуть, коли він цей Владимир став, але просто е, мені вже від вересня, е, так, від, від березня цього року, вони, так, вони згадають е, у Білому домі, як е, е, цей Путін все псує плани президента Трампа. Він хоче таке і таке, а кожного разу після кожної розмови і просить, і просить, і нічого з цього не вийде. І так само брешить просто до, до президента Трампа, і це розлостить президента Трампа так само. Але головна різниця, що ніколи не прийде на, на, до пульту і промову буде мати президент Трамп, що, що Путін це, це ворог. І, і це, на жаль, це є головна різниця. Ми всі чекаємо, я не думаю, це так відбудеться, але всі чекаємо, аж поки він так розлоститься, що зовсім змінить свій напрям. Голов... Найліпше нам допомогти до цього, це є, щоб Трамп війшов у колі союзників, чи то е, Зеленським на Великої Сімки, чи інші лідери на Сімки, і тоді ті самі лідери підтвердили свою позицію, коли вони зустрічаються на натівський саміт.
Угу. Ну, я скажу, пане Андрію, так, що пігулка для хорошого настрою, для того, щоб зникло роздратування, вона знаходиться в українських руках і в Україні. Просто, умовно кажучи, підтримайте нас, і у вас буде хороший настрій в Білому домі. Це я так скажу. Спасибі величезне вам за розмову. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з тим, чому ж все ж таки зараз пауза така спостерігається з боку Білого дому, того ж таки Дональда Трампа, стосовно по відношенню до тих дій, які зараз чинить Росія по відношенню до України, і відповідно, чи справді в Штатах очікують, що ще не відбулася відповідь Росії на операцію «Павутина», як Путін заявив під час розмови з Дональдом Трампа, Трампом.